Всім привіт! 6 років тому Джеремі Кларксон зробив огляд ось такого красеня. Автомобіля, який знайомий кожному українцю, який коли-небудь шукав собі щось цікавеньке на Авто Ріа. Але що скаже про цей авто британець, який, м'яко кажучи, не в захваті від французького автопрому, та й взагалі рідко коли вміє згадати незлим тихим словом той чи інший оглядаємий авто. Тож Джеремі Кларксон, Renault Scenic, поїхали. У давні часи автомобілі робили зі сталі, і це було правильно. Сталь така ж мужня, як і мошонка Тарзана. Жорсткі сини праці добувають залізну руду за допомогою динаміту та величезних екскаваторів, а потім її перетворюють на сталь у гігантських ливарних цехах, де жарко, небезпечно та шумно. Сталеварне виробництво – це повна протилежність Джейн Остін. Сьогодні ми живемо в інші часи. Автомобілі більше не можуть бути мужніми, тому що тепер образливо мати пеніс, або дозволити йому думати. Це означає, що автомобілі мають бути екологічно чистими, економічними, дешевими та безпечними. І це означає, що вони мають бути виготовлені з пластику. Був час, коли ми сміялися з пластикових машин. Реліант Робін був пластиковим, як і його старша сестра Скімітар, якою керувала принцеса Анна. Це обов'язково потрібно згадати, так само як хтось, побачивши лебедя, повинен сказати, що він може зламати людині руку. Британська фірма ТВР так і не потрапила до вищої ліги, тому що, незважаючи на те, що її автомобілі були швидкими, красивими та мали мужній вигляд, ми всі знали, що за сильфоном і шкірою були кузови, виготовлені зі склопластику, який технічно також є пластиком, як каное або сидіння для унітазу. Однак сьогодні ви знайдете пластикові панелі майже на кожному виготовленому автомобілю, і легко зрозуміти чому. Пластик робить автомобіль легким, що означає, що для його транспортування потрібно менше палива, а це означає менше викидів. Більше того, він дешевший за сталь, а значить більший прибуток для автовиробника, а значить ваш пенсійний фонд здоровіший. Крім того, ви ніколи не чули, щоб компанії, що займаються виготовленням пластику, страйкували та кидали щось у поліцейських, тоді як металургійники, які працюють біля жаровні на заводі, постійно страйкують. А це погано для технологій виробництва Just in Time, які використовуються на всіх автомобільних заводах у світі. Біда в тому, що на перший погляд неможливо визначити, чи панель на автомобілі пластикова.
Так, ви можете дати автомобілю копняка і тоді зрозумієте, що він пластмасовий, але візуально відрізнити сталь від пластику в наші часи дуже важко. Вчора біля офісу стояв якийсь білий гібрид Toyota, і його задня частина була футуристичною сумішшю форм і складок, яких неможливо було б досягти, якби він був зроблений зі сталі. Це нагадало мені штурмовика із «Зоряних війн» з їхніми дурними костюмами, які не витримали б і камінця з пращі Давида, не кажучи вже про постріл зеленого кольору з космічної лазерної рушниці. І це проблеми Тойоти. Ваші очі говорять вам, що автомобіль виглядає чудово, але ваша душа каже, це сміття. І це підводить мене до Renault Scenic Dynamic S-Nav dCi 110 <laughs> з привабливою назвою. Зайдіть у ваш дилерський центр і приблизно через 5 хвилин, незалежно від того, наскільки слабким і недолугим був продавець, у вас все одно відвисне щелепа від подиву, і ви будете готові продати своїх дітей за можливість володіти такою річчю. У нього проекційний дисплей. І я не маю на увазі систему, подібну до тих, які ви знайдете в BMW високого класу, де необхідна інформація проєктується на лобове скло. Я маю на увазі систему, де панель електрично підіймається з верхньої частини приладової панелі. Ви будете дуже схвильовані, коли вперше побачите це в роботі. Крім того, є масивний скляний люк з електричними шторками, 8,7-дюймовий сенсорний екран, радіо DAB, шкіряна оббивка, круїз-контроль і система, яка будить вас, якщо ви стаєте сонним за кермом, а також інші системи, які утримують вас у правильній смузі та переконуються, що ваші фари автоматично вмикають ближнє світло, коли з іншого боку їде автомобіль. Цей Рено навіть може розпізнавати дорожні знаки. Ви можете змінити колір внутрішнього освітлення, і ви отримаєте затемнені вікна ззаду на випадок, якщо вам потрібно підвести пуфа Снупа на концерт. І все це в стандартній комплектації коштує 25 445 фунтів стерлінгів, що на перший погляд робить цей автомобіль угодою століття. Та все ж перед покупкою ви виходите з кабіни, щоб розгледіти поближче зовнішній стиль, і вам він теж сподобається. Як правило, я ненавиджу автомобілі цього типу, і я завжди ненавидів Сценік більше, ніж усі. Але ось це, воно дуже-дуже привабливе. Очевидно, що це не гоночна машина. Так, у нього гострі 20-дюймові колеса, але під капотом стоїть абсолютно звичайний 1,5-літровий дизельний двигун, який перетворює паливо на ніяку продуктивність. Розгін до 100 займає 12,4 секунди, що вважалося б жахливим навіть 30 років тому.
Але на сьогодні у Британії, де турбуються про здоров'я та безпеку, це нормально. А ще продавець скаже вам, що витрати палива становлять 3,8 літрів на сотню. Я ні на мить не сумніваюся, що це правда, бо по цій же аналогії я здатний пробігти спринт на 100 метрів приблизно за той же час, що і Усейн Болт. За нормального прискорення ви ніколи не отримаєте 3,8 літрів на сотню, але все одно зрозуміло, що авто дуже економічне і практичне. Задні сидіння, я визнаю, трохи замалі, особливо якщо ви моцні або маєте довгі кінцівки, але багажник величезний, а його підлога рухається, що також робить автомобіль універсальним. Ви навіть можете придбати подовжену версію, яка має 7 місць. Отже, ми маємо гарний, добре обладнаний, практичний та економічний автомобіль із винятковим співвідношенням ціни та якості. Чудово. Окрім того, що ні. Тому що чим більше ви на це дивитесь, тим більше розумієте, що щось не так. І ось що не так. Більша частина цього автомобіля зроблена з пластика. І так же вийшло, що ви це розумієте. Тому ви також розумієте, що ця машина лайно. І вибачте, але все те обладнання, що надається у стандартній комплектації за 25 тисяч фунтів, увесь той перелік технологій, спочатку він здається приголомшливим, але це змушує вас задуматися про якість усього цього. І чим більше ви дивуєтесь, тим більше починаєте думати, що, можливо, новий Сценік схожий на один із тих корейських музичних центрів, які можна було купити за 25,99 фунтів стерлінгів у 80-х роках. У них були миготливі вогні, подвійні касетні деки та графічні еквалайзери, але вони ні в якому разі не могли замінити альтернативи Mix and Match від Garrett, Marsden Hall, Akai, Teleton тощо. Є іще одна проблема. Візьміть прямо зараз і скажіть своїй родині: я думаю придбати Renault Scenic Dynamic S-Nav dCi 110. І подивіться, чи хтось хоч трохи зацікавиться. Думаю, ні. Рейтинг Джеремі 3 зірочки із 5.